З приводу ось такого розміщення 5 пілок на спідниці, зауважте, що з точки зору медицини, тут саме клуби, там знаходяться дві дуже важливі точки. Хто мав проблеми з сідничним нервом, і знає, що масажист, коли натисне ось в цих місцях цю точку, то людина готова підстрибнути до стелі. Тобто, з одного боку, це активізація, але взагалі-то знаходяться ось ці, бачите, вони не розмістили десь там внизу, хоча можна було б як поділ, а вони розмістили тут, де жіноче дітородне лоно, тобто це додатковий захист, це рівень захисту для жінки. Хоча з деяких літописних, здається, свідчень говориться мандрівниками про те, що на Волинь, проїжджаючи через Волинь, жінки, дівчата досить, так, знаєте, вільно себе поводять, вдягаючись в такі от прозорі одяги, що, наприклад, для Західної Європи це було просто неприпустимо на ті часи. І я хотів би ще продемонструвати пару наміток із нашої колекції. Це Київщина, Північна Київщина, Димер і околиці, це сірі намітки, хоча вона теж вже не настільки сіра, і зовсім інша якість. Ви бачите, вона ширша, не така довга. От. Багато з цих наміток не дуже якісно виткані, вони збиваються як марля, вони збиваються потім і підкання, і навіть основа. І унікальна намітка – це чорні намітки, які в нас, вони, атрибуція їх, це з села Трипілля, знаменитого села, звідки, де Вікентій Хвойка відкрив трипільську культуру, і села Ходосіївка, це ще ближче до Києва. Ці чорні намітки, вони буквально невагомі. Тут вся вага – це в бавовняному цім краї, і так само на кінцях червоно-білий оцей бавовняний затканий візерунок невеличкий, такий, як це говорили про гусячі лапки, клинці. От. А так, то це дуже, бачите, наскільки вона прозора, ця тканина, це є шовк. От ми на тій другій намітці, яка в нас подерта, ми ниточку брали, палили, пахне пір'ям. От, шовк, але фарбований, очевидно, в корі дуба, тому що кора дуба дає такі відтінки коричнево-зеленаві до чорного. Ну, тим більше, якщо її вже десь попрали і вона вигоріла на сонці, то вона стає більш руда.
От, так що і такі от намітки. А взагалі-то, ну, є одна із версій, гіпотез, що звідки з'явилися серпанки. Хоча дійсно сам льон у нас називають, ну і в світі називають північним шовком. От, а оскільки шовк – це південна тканина, от, і батьківщиною його вважають, ми знаємо, Китай, от, де технології його обробки надзвичайно цікаві різні. От, і от такі шовки, очевидно, могли завозитися і в готовому вигляді тканини, і як сировина, де ткати могли тут уже місцеві ткачі. І оці паволоки, так звані заморські паволоки, тобто люди намагалися їх якось копіювати. Ну, зрозуміло, шовку то нема, і от оце пряли якнайтоншу нитку для того, щоб зімітувати ось оце коштовне, ось таке заморське ткацтво.